Ей, ти. Знаєш що? У мене вже п'ятнадцять тисяч підписників! Жартую, чуваки, це не така річ, якою треба хвалитися чи вимахуватися. Але насправді я нереально щасливий, що вас уже п'ятнадцять тисяч, чуваки, я... Я просто дуже, дуже сильно в шоці зараз. Дякую, що вас з кожним днем все більше і більше. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дякую, друзі. І саме тому, саме тому, що нас все так весь час так більше і більше і більше, я хочу трішки уточнити умови конкурсу і розіграшу. І трошки їх доповнити. Перш за все, ті люди, які підписалися до нас нещодавно, напевно, навіть не знають, що в мене на каналі проводиться розіграш в честь десяти тисяч підписників, які були два тижні тому. Ви собі уявіть, п'ять тисяч підписників за, за два тижні. Як? Я, я, я не знаю. Чуваки, ви круті, я не знаю, як ви це робите, але робіть так далі. Отже, у мене на каналі є такий конкурс, посилання на яке ви зараз бачите десь тут, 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 отут, отут, отут. Хто ще не знав тих умов того конкурсу і розіграшу, будь ласка, перейдіть туди, подивіться, а потім вертайтесь сюди, тому що тут є обов'язково важливе оголошення. Ха! Перш за все, залишився рівно тиждень до розіграшу репостів. Хто ще не зробив репост, якщо ви вперше чуєте про ці репости, загляньте в опис, подивіться на посилання в ВКонтакті чи в Фейсбуку, зробіть репост, і ви маєте шанс виграти ігри або гру до двадцяти доларів. Через те, що нас так багато стало, я роблю наступний крок. До загальної кількості конкурсантів розіграшу, чи як це, учасників розіграшу, переможців розіграшу, ну ви зрозуміли, я додаю ще два місця. Тобто загалом буде розігруватися не три, а п'ять двадцятидоларових ігор. Тобто стає ще більше шансів. Ну і, в принципі, з розіграшем це усе. Решта новин стосується все до конкурсу. Нас нереально багато, і не всі з вас зацікавлені в тому, щоб отримати ігри, а хочете купити щось собі додатково, наприклад, якийсь геймпад або що. То місця у конкурсі. Зараз ми говоримо про конкурс, якщо що. Місця для конкурсу друге і третє, які мали отримувати призовий фонд ігри на п'ятдесят доларів, мають тепер на вибір отримати собі просто п'ятдесят доларів і що, на щось там їх потратити, або, так як і було, ігри в сумі до п'ятдесяти доларів. Крім того, місця четверте і п'яте будуть отримувати ігри не максимум десять доларів, а уже двадцять доларів. Ну, бо я хочу, щоб вам було цікавіше і більше, більший стимул. А крім того, появилися переможні місця від одинадцятого до двадцятого, які отримають утішаючий приз. Втішаючий приз, втішливий в, в, приз, який дається з потіхою. Ні, стоп, це взагалі щось не те. Додатковий Приз для заохочення, я так це назву. Ось. Який саме, ви вже дізнаєтесь пізніше. Це також будуть ігри, просто трішечки меншої вартості. Отже, ось ці місця вибираю повністю я, ви, ви просто отримуєте ігри, які я для вас обрав. Загалом, наш конкурс збільшився до двадцяти призових місць. Ну ось і все. Всі доповнення до конкурсу і розіграшу я сказав. Якщо ви захочете прийняти участь, я буду дуже-дуже щасливий. Робіть репости, беріть участь в конкурсі. І, блін, бажаю вам успіхів, друзі. А тепер ще маленький коротенький блок е- для того, щоб розказати вам, чому саме такі умови конкурсу, які я і просив. Перше, багато людей з вас просили мене: можна я тобі не буду відправляти лист, чому треба відправляти лист, я не хочу. Та, це в моїй уяві я, якби був своїм підписником, я би виглядав десь так. Друзі, лист – це обов'язкова умова нашого конкурсу. Для чого? Лист або посилка – це зроблено спеціально для того, щоб вас трішки соціалізувати. Щоб ви вийшли за межі свого комфорту, ви вийшли з дому, пішли на пошту, відправили лист, справжній лист, справжню посилку, зробили щось таке, щось нове, щось класне. І, а не для того, щоб ви сиділи просто вдома. І саме тому будь-яку роботу, яку ви робите, робіть її руками. А не скачайте в інтернеті і просто вишліть мені якусь готову роботу. Ось для того і робиться листом. Для того, щоб ви вислали, і я зрозумів, що це зробили саме ви. Пункт номер два. Дуже часто мені пишуть: блін, мені тато не дозволить послати лист. Знову ж таки, дивіться, зараз я вам буду говорити більш з психологічної точки зору. Неважливо, я звідкись знаю такі речі, і не питайте мене звідки. Завжди, якщо ви чогось хочете і боїтеся у відмові, перш за все, ви мусите дізнатись, чи ця відмова буде. Я дуже сумніваюся, що ваші батьки будуть проти того, щоб ви пішли і відправили щось поштою, тому що це поштовх для того, щоб ви соціалізувалися. Але якщо ви все ж боїтеся, то підходити до батьків треба ось таким чином. Тато, тато, дивись, я зараз тобі дещо скажу, дивись. Тут є один чувак, він розігрує дуже багато бабла і ігри, і всяке таке, коротше, дуже класні ніштяки, але мені потрібна твоя допомога. Я не знаю, як користуватися поштою, мужик. І ти мені маєш допомогти. Ну, бо ти мій тато і всі діла. А ще це дозволить мені соціалізуватися, я вийду за межі свого комфорту і бла-бла-бла. Тобто ви мусите якось змотивувати своїх батьків, якщо ви це боїтеся, то просто зробіть це. Я, я впевнений... Бляха, я теж колись боявся відповіді від своїх батьків, неправильної якоїсь реакції, але це все легко побороти, просто треба знати, для чого вам робити певні дії. Ви хочете щось, ви мусите пояснити батькам, для чого вам це.
І тоді, повірте, тоді вони вам ніколи не відмовлять. Вони зрозуміють, що ви вже доросла особа. Наступний пункт. Багато з вас писало мені, чи можна відправити лист, чи не лист, а посилку новою поштою. Так, відповідь так, можна. Новою поштою. Це буде швидше, це буде безпечніше, це буде ефективніше. Але є одна проблема. За пересилку новою поштою мусите заплатити ви. А нова пошта бере, ну блін, не пам'ятаю, тридцять чи сорок гривень за пересилку, ну це вже... Та все ж, якщо вам важливіше, щоб лист дійшов двісті відсотків і тра-та-та, і якщо це якась велика посилка або ще щось, новою поштою можна відправити. Як це зробити? Заходите до мене на сторінку у ВКонтакті, пишете приватне повідомлення в стилі: «Ей, чувак, я вже підготував тобі посилку, я хочу відправити її новою поштою. Куди мені відправляти? Enter. І тоді я вам подам дані. А загалом, друзі, не переймайтеся. Я знаю, що всі ви талановиті, всі ви круті, і всі ви зможете. Тим більше призових місць тепер дофіга, і виграти може майже кожен. Не, ом- не обмежуйте себе, робіть все, що ваша фантазія тільки вигадає. Не переживайте. Я у вас вірю. Я бажаю вам успіхів, чуваки. Прийом робіт триває конкурс до першого липня. Ну а уже результати конкурсу будуть в середині липня. Ви все встигнете, у вас все вдасться, не спішіть, робіть повільно, але дуже шикарно. Ну а я вам кажу, друзі, що я там кажу? <laughs> Тримайтесь купи, як яйця дупи. Бувайте, друзі, па-па!